Привіт! Обирали сьогодні подарунок, і знаєте, що я помітила? В нашому сьогоднішньому постійному стресі люди обирають запахи, які розслабляють, які дарують спокій, які дарують блаженство, які дарують трошечки таке магічне заспокійливе. І це Black Afgano. Black Afgano, які фужерні, тютюнові і деревні. Black Afgano, які мають верхні ноти, тут конопля і зелень. Ноти серця – це смола, тютюн, кава. А шлейфові ноти – це ладан і уд. Цей аромат настільки неперевершений, настільки магічний, настільки чарівний. Він просто переносить в нас в якусь жарку пустелю, коли нам геть погано, і тут ви побачили оазу. Оаза, яка наповнює життя світлом, наповнює блаженством, наповнює спокоєм. Ось цей аромат 07. Він іде для чоловіків і для жінок. Black Afgano. Дівчата, це щось надзвичайне. Може бути як чоловічий, так і жіночий. Однаково класно розкриється як на жіночій шкірі, так і на чоловічій, але буде звучати абсолютно по-різному. Я помітила зараз в часи війни дуже багато звертаємося до коноплі. Чай з коноплею, релакс – це був в мене один хід на замовлення. А зараз іде другий хід парфуми з запахом коноплі. І оцей Black Afgano – це те, що нам потрібно саме зараз, щоб заспокоїтися, щоб трошечки врівноважити свою внутрішній цей стрес, щоб стати спокійнішими, впевненішими і знати, що все буде добре. Ось цей аромат дарує це відчуття. Спробуйте і не пошкодуєте.